Доброго всім дня, шановні українці. Всіх вітаю, всіх вітаю, всім бажаю здоров'я, всіх вітаю. Шановні українці, дивіться, про корупцію в Україні, мабуть, тільки лінивий не говорив, да? І вже казати або розказувати щось, мов, вже не стоїть, да? Ну, але ж все одно, дивіться, до влади в Америці прийшли республіканці. Так, зараз ми поговоримо про те, як це стосується саме України. Саме України. От вони прийшли до влади, ще Трамп не став президентом, от, але вони вже хочуть, що вони хочуть? Вони вже хочуть розслідувати оцю всю допомогу, оцих всіх мільярдів, да, допомоги Україні. Куди воно все йшло, як воно витрачалося, що воно робилося. Зараз ми про це з вами і поговоримо. От. А ви тим часом підпишіться на канал, лупаніть лайкос цьому відео і включіть кнопочку колокольчика. Отже, республіканці хочуть перевірок. Перевірок, куди витрачалися гроші американців і куди вони йшли. По-перше, все, це вони демократів своїх там попередників будуть перевіряти, байденовських, да? Що воно там робилося і чи взагалі вони ці гроші звідти в Україну доходили. А якщо доходили, то як вони витрачалися? От. Тобто вони будуть перевіряти, робити якісь аудити, щось робити. І от на цьому всьому тлі, напевно, що у нашої влади теперішньої добре так підгорає. От так добре, наверно, підгорає, я так вважаю. От. Це сугубо моя думка, я ні до кого ні до чого не призиваю. От. Ви ж розумієте, да? Ми ж повинні всі розуміти, які кошти виділялися, які, ну, сюди такі кошти, коштіща виділялися. Ми навіть представити не можемо, які це гроші виділялися. Да? А корупція, ну, це повний звіздець. Ну, але ж все одно, да, виходить Єрмак і каже, та яка корупція, ви що? Ну, якісь десь там поодинокі випадки, ну, яка корупція? І з тим же ж ловлять ту голову МСЕК з такими мільйонами, да? Там яйця по 17, там те, там все, воно ще десь щось та й вилазе. Ну, разні такі ці, типа нема корупції. Всі там, ти ви що, та яка корупція в Україні? А гуманітарка оця. Що з гуманітаркою було? Подивіться, скільки люди знімають, де викинуто і тому подобне. А отамо в епіцентрах продавалася гуманітарка, а в всяких супермаркетах ота вся гуманітарка продавалася, яка десь не доходила, як воно знімали склади, на складах та гуманітарка ховалася. Це ж повний трендець. І от вони будуть робити аудит Україні. Будуть робити, вони хочуть побачити, куди воно витрачалося і куди ці кошти йшли. І ви, я так думаю, і ви, напевно, теж ж так само ж думаєте, да? І ви розумієте, що якщо цей аудит проведеться, то, ну, там не мільйони вилізуть, Там не мільйони розкрадання вилізуть, там, напевно, що мільярди вилізуть, тому що ну, це те, що ми так десь колись бачимо, десь щось там десь просочилося, десь щось кудись, от що ми побачили, а чого ми не бачимо. А як роти закривають нинішня влада, як закриває роти блогерам, які, да, чи кореспондентам, чи журналістам-розслідувачам, які про корупцію щось говорять, щось там висвітлюють, щось розповідають. От. От. Ну, нам з вами, наша влада навчилася замилювати очі. Щось там вішать, лапшу якусь на вуха, що то неправда, що то все ІПСО, та ви не розумієте, та ви вообще. От. Ну, а там тим людям, напевно, що вже вони не зможуть замилити очі. Ну, і підкупити, я думаю, що не вдасться. Да, ну, там такі люди будуть перевіряти, напевно, що, ну, я не знаю, з досвідом і з репутацією. Це не так, як у нас. Давай мільйони, я пішов. Там, напевно, що приїдуть такі люди робити аудит, що ти їх не підкупиш і нікуди ти їх, і нічого ти з ними не зробиш. От. І на тлі всього цього, я так думаю, це сугубо моя думка, от, наша влада буде так старатися зробити вибори. От, вибори. Ну от подивіться, вже скільки депутатів повилазило, да, і щось розповідають, вони вже гонять і на цю владу, і вже вони такі хороші, а всі такі погані. От, ну, от вибори вони будуть, от воно, і вони будуть старатися їх зробити. Для чого? І напевно, що чесні, і щоб самим не прийти до влади. Буде їхня мета, я так думаю, буде не залишитися при владі, а зробити чесний вибір, щоб хтось прийшов і в цей момент свалить. Бистренько чемодани і десь свалить. Да-да. Десь, ну от так. От, втекти. От подивіться, скільки вже потікало. Де Куницький? Всі знають Куницького. Ну, може, фамілію і нічого не каже. Сашок, який їздив, кошмарив поліцейських, мінтів, да? Що ви там не по закону, ви от такі пересяки і тому подобне. Да, Сашок? Де він зараз? Це правдолюб, який боровся за людські права, за все. Де він зараз? Ну, став ж депутатом, да? Ну, свалив за кордон. І все. Його немає, він за кордоном. Йому можна, да? От. Так само, як і наша влада каже, що всі корупціонери вже потікали. Так як вони потікали? Границі ж закриті. Границі закриті. Як вони могли потікати? Поясніть мені, будь ласка. Ну, от люди, ви теж, да, скажете, як вони, про обичним громадянам не можна, а корупціонери потікали.
Ну, якось, що це я не знаю, що воно буде. Але для українців, ну, напевно, що це буде добре, а може й ні. Ну, от дивіться, проведеться аудит, і якщо вона кралася, допомогу не будуть давати. Це хорошо чи погано? Ну, я думаю, що погано. По-перше, в країні така ситуація у нас, ви знаєте, яка, хто на нас напав і що з нами роблять, да? Це раз. Два. Відбудовувати за що ж країну треба? Країну ж відбудовувати, ну, як поміч. А яка ж поміч, якщо так безбожно крадуть? Ну, яка ж може бути поміч, як щось давати, як так безбожно крадуть? От. І от, да, от європейці цього не бачать. От все не бачать. Вони не бачать, що коїться, що безчинство якесь там коїться в Україні, що така корупція, що крадуть. Ну, не знаю, це сугубо моя думка. Не доведи Господі, звісно, щоб воно таке було, але я так думаю, що, ну, чи не діляться вони з ними цією поміччю. Ну, це сугубо моя думка, да, от так мої роздуми, що, от, наприклад, виділили там мільярд, да, ну, дійшло там якихось там 300 мільйонів, а 700 роздерибанили між собою, там ті і ті. Ну, другого в мене, ну, другого я нічого не можу придумати в своїй голові. Може, я мелко плаваю, може, я щось не те говорю і тому подобне. Але ж, ну, подивіться, що, дивіться, міни браковані, зброї немає. Це самі воєнні кажуть, це не я кажу, це самі воєнні кажуть. Так що, ну, так це корупція не тільки там у горі, вгорі там це, а на місцях що творять. А на місцях що творять, куди не піди, таке ж саме. Ти в який кабінет не зайди, ти заходиш, як будто би ти до нього додому заходиш, до кожного. От корони такі понадівали і сидять, накралися, сидить секретарша, пальці всі в золоті, все це, а доярка, свинарка, робочий там якийсь тракторист собі не може придбати якусь бензопилу чи ще що-небудь. Ну, як це називається, як, ну, як це воно робиться? Ти хоч собі земельну ділянку? Ні, тобі немає. Тобі немає. А якщо є з баблом, а їм всім є. Їм всім є, все в них хорошо, все в них, от якщо розібратися, да, скільки там воно, скільки незатребуваних земель вони пороздавали в оренди, а люди не можуть собі ту земельну ділянку в них випросити. Ну, як це? Це не корупція, корупція. Ну, от я думаю, що в нинішньої влади так воно значно підгорає за того, що Трамп ну, переміг на виборах. Вони вставили все ж більше на ту Харріс, але ж Трамп побідив. І що воно буде, як воно буде, будемо бачити вже в наступному році, да, от в січні місяці, як Трамп прийде до влади, дасть Бог, що в нас щось зміниться, що, ну, щось. От їм це не подобається.
А як воно буде для нас, ну це вже ми будемо бачити. Що воно буде, як воно буде. Так що, якось так. Дай Бог, щоб для українців все було добре. Головне, щоб для українців. Для них, головне, щоб для людей, для обичних людей все було добре, щоб все скоріше закінчилося, щоб люди не страдали, щоб люди не, як би сказати, не потерпали від цього всього безчинства, без цього всього, що робиться. Так що якось отак, дорогі друзі. Я думаю, що все буде добре, дасть Бог, що все буде добре, дасть Бог, щоб все було хорошо. Я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Бажаю вам всім здоров'я. Головне здоров'я. Здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, головне своїх дітей, бо ті вкиди ходять. Так, вони неспроста ходять. Будьте здорові. І дай Бог нам скорішого миру, дай Бог, щоб все це скоріше закінчилось.